Вітаю вас! Це програма «Твій дім». Протягом року ми спостерігали за тими, хто вирішив навести порядок у власних домівках. Тож готові розповідати вам історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Як ці цифри залежать від стану інженерних мереж міста та будинку, дізнайтесь далі. Сьогодні у випуску: що впливає на тариф з водопостачання та водовідведення? Чому в Чернігові можна пити воду з-під крану? Як працює каналізаційна система міста? Навіщо об'єднався в асоціацію спальний масив обласного центру? Що дає термомодернізація багатоквартирного будинку? Тарифи на централізоване опалення, постачання гарячої та холодної води і водовідведення у кожному місті та області різні. За яким же принципом вони формуються та від чого залежать? Сьогодні розповімо про послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Розмір тарифу розраховують місцеві водоканали. Вони включають до нього витрати на збір, очистку та транспортування води, а також на водовідведення та очистку стоків. Методологія цих розрахунків жорстко регламентується, а сам розмір тарифу на основі наданих розрахунків затверджує Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. На формування тарифів значною мірою впливає технічний стан обладнання водоканалів та плани щодо його оновлення. Як же на практиці працює система водопостачання та водовідведення? Як її робота впливає на тарифи для споживачів? Про це ми розповімо на прикладі Чернігова.
8 ранку. Чернігів. Автомобілі водоканалу готуються до виїзду на ремонтні та профілактичні роботи. Одразу видно, вік більшої частини автопарку не перевищує 7 років. В 2009 році за рахунок кредиту від міжнародної фінансової установи було придбано 25 спеціальних машин. А це диспетчерська. В режимі реального часу тут бачать як рух всієї техніки по місту, так і стан всіх насосних станцій водопроводу та каналізації. Система водопостачання. Вода з крану може бути питною. Навіть більше, це артезіанська вода. У Чернігові забір води відбувається зі свердловин глибиною від 100 до 760 метрів.
Водозабор – это глубинные скважины. Значит, два горизонта, с которых мы забираем воду. Это Бучацкий горизонт, это порядка 140-170 метров. И нижний меловый горизонт, это вода от 700 до 800 метров скважины.
Вот. Далее вода насосными станциями попадает, это насосные станции первого подъема, попадают на насосные станции второго подъема.
А це, власне, сама свердловина. Глибина 680 метрів, потужність 315 кубів на годину. Тут працюють насоси першого підйому. А це станція водозабору номер 1. Тут під землею знаходиться резервуар. Сюди піднімається вода з кількох свердловин різної глибини. В Чернігові артезіанська вода не проходить очистку. Її не знезаражують хлоркою, а чистою подають в місто. Це насоси другого підйому. Вони подають воду в місто. Техніка тут також нова. Була замінена за рахунок міжнародного кредиту. Прослужать насоси ще чимало. Їх встановлення зменшило споживання електроенергії на 23-24%. До речі, саме електроенергія займає найбільшу частку в тарифі на водопостачання. З цього забору вода йде в місто по системі трубопроводів. А в них вона й забруднюється.
То есть все сети, которые есть на сегодняшний момент водопроводные, им необходима полная замена. В 2016 году мы сделали реконструкцию порядка там 3 километров сетей всего лишь. Из 570, по-моему, если не ошибаюсь. Водопроводные сети загрязнены из-за повышенного содержания железа. Это вот мы уже говорили, что необходимо строить станцию водоподготовки. Да? И точно так же домовые сети, они практически никогда не обслуживались ЖЭКами.
Пластикові труби – це лише 5% водопровідної системи. Решта – сталеві та чавунні. Вони зношені, тому протікають. Це призводить до втрат у системі.
Тому фактично мешканці сплачують за ці витрати через ті комунальні платіжки, через платежі комунальним підприємствам.
Система водовідведення. Найслабшою ланкою є внутрішньобудинкові трубопроводи. Іржаві, забиті та діряві. Їх утримання – відповідальність ЖЕКів та ОСББ і входить у платіж за утримання будинку та прибудинкової території. Міська мережа трубопроводів вже відповідальність водоканалів. А ось частина цієї системи. Одна з 16 каналізаційних насосних станцій Чернігова. Вона перекачує 80% стоків міста. А в тарифі за водовідведення найпитомішу вагу також займає електроенергія. Так виглядає система живлення одного радянського насосу. А так нових насосів. Їх також замінили за рахунок кредиту в 2009 році.
Нова техніка споживає на 50% менше електроенергії.
Потребитель не увидел этого всего в тарифе. Тариф должен был снизиться, но ввиду экономической ситуации в стране тариф еще и повысился. Те средства, которые мы якобы получили, инфляционные процессы их же и, извиняюсь за выражение, съели. Курс был 5 долларов, 5 гривен за 1 доллар, сейчас 28 гривен за 1 доллар.
А це місце, куди сходяться всі стоки міста. Станція очистки. Перший етап в цій будівлі. Тут відбувається механічна очистка від габаритного сміття, яке потім відправляють на звалище. Ця система невеликих каналів називається пісколовки. Вода тече зі швидкістю, яка дозволяє осідати піску. А це первинні відстійники. А в них проходить наступний етап очистки. На дно резервуарів осідають тверді частки, а на поверхні формується жирова плівка. Далі аеротенки. В ці резервуари подається так званий активний мул, а в ньому містяться спеціальні мікроорганізми. А так вирує вода через подачу кисню. Він живить ці мікроорганізми. Їх завдання – очистити воду від нітратів та фосфатів. Очистка стоків в аеротенках – найенергоємніший етап.
В идеале и то, что мы планируем сделать, мы хотим сделать полную реконструкцию наших очистных с переработкой стоков на биогаз. Дальнейший путь – это сжигание биогаза и переработка на электроэнергию.
Зараз проходить ремонт вторинного відстійника, а в них на дно осідає активний мул. Загалом на модернізацію очисних споруд потрібно 30 мільйонів гривень. Тільки реконструкція аеротенків буде економити щороку 4,5 мільйони.
Енергоефективні заходи в більшості випадків необхідні довгі кошти. Мається на увазі, кредитний ресурс повинен мати, ну, наприклад, повернення кредиту повинно відбуватись протягом 10 або більше років.
Якщо інженерні системи міста працюють якісно, кінцеві споживачі цього і не помічають. Однак більшість таких систем зведена ще за радянських часів. Для модернізації ж потрібна сучасна імпортна техніка та чималі інвестиції.
І ще одна цікава особливість. Чим більше монополіст, наприклад, той же Чернігівводоканал, може залучити коштів на власну модернізацію, тим більшу інвестиційну програму він може реалізувати. Спробуємо розібратись більш детально.
Кожне комунальне підприємство має свою інвестиційну програму. Її розмір залежить також від фактичних відрахувань на амортизацію обладнання. Чим більша вартість устаткування, тим більше відрахування. Відповідно, встановлення нового обладнання збільшує як обсяг амортизації, так і розмір інвестиційної програми. Ось така логіка прописана в нормативних актах. Однак ремонту сьогодні потребують не тільки міські мережі, а й інженерна начинка багатоквартирних будинків. Адже це елементи однієї системи, на кінцевому етапі якої знаходяться споживачі, тобто ми з вами. Тож далі поговоримо про багатоквартирні будинки.
Підвал багатоквартирного будинку. Пан Михайло два рази на день фіксує в зошиті показники будинкового лічильника тепла. Вже другий рік таким чином він контролює місцеве теплоенерго. Якщо на вулиці тепло, прикручує вентиль, а в такий спосіб зменшує споживання теплоносія. Так, за минулий опалювальний сезон тільки для своєї квартири зекономив 1800 гривень.
Жизнь подводила к тому, что нужно что-то делать, потому что цены на энергоносители растут. Вот. Оплачивать людям все сложнее. Ну, решили мы создать ОСББ. Хотя это все дело новое, непонятное.
А це мешканці сусіднього будинку. Вони також зацікавились ідеєю створення ОСББ.
У нас сразу в нашем районе практически одновременно проходили собрания. Вот сегодня в нашем доме, завтра в том доме, в третьем доме они тоже вошли в ассоциацию. И в следующие дома. И мы решили, что все-таки одним домом тяжело, потому что нам и уборщица нужна, нам надо, и электрик нам надо, и сантехник нам надо. И мы решили объединиться просто, чтобы в ассоциацию.
В обох багатоповерхівках мешканці більшістю голосів підтримали створення ОСББ, так само, як і в 13 сусідніх будинках. В цьому районі Чернігова одночасно було створено 15 об'єднань співвласників. Всі вони відмовились від ЖЕКу та об'єднались в асоціацію.
Мы решили сделать свою управленческую компанию. Ну, она, наверное, немножко не такая, как ЖЭКи, как бы есть у нас уборщицы на все дома, люди сами выбирали, каких уборщиц нанять, какая у них будет заработная плата, то есть деньги, взаимоотношения, все обговаривалось вместе. У нас есть электрики, сантехники, бухгалтер, помощник бухгалтера, юрист. Мы теперь можем себе позволить на 15 домов. Мы посчитали, чтобы не выпасть из тарифа, 2,95.
Всі голови ОСББ увійшли до цієї управлінської компанії. Головна мета – вирішувати всі проблеми колегіально.
Ругаемся каждый день за каждую цифру, правду говорю? Прежде чем, да, за каждый делать кошторис.
За каждый метр, да?
Вот стоит подрядчик, спросите, сколько это будет стоить, если пигмент мы введем.
У двох будинках, що увійшли до асоціації, тепер кипить робота. Вони стали пілотними проектами одночасно з капітального ремонту та термомодернізації.
Ремонт холодного горячего водоснабжения, замена канализации, ремонт подъездов, замена в подъездах окон, дверей.
В підвалах видно результати міської програми з капітальних ремонтів для новостворених ОСББ. Всі труби тепер пластикові. Система гарячого водопостачання та опалення в новенькій термоізоляції. А ззовні будинків йдуть роботи за програмою енергоефективності. Фасади утеплюються пінопластом. Передбачені й протипожежні елементи з мінеральної вати. В майбутньому будуть замінені старі двері та вікна в під'їздах.
Каждый дом из расчета у нас получился, замена окон, дверей, утепление, покраски и так далее, всех оформляющих составов экспертизы. Получилось потолок 1,5 миллиона. Вот так. Из них получается, что на материалы, на все идет 40% дотации государства, 40% идет горисполком и 10% облрада.
Наступного року співвласники цих будинків планують встановити систему погодного регулювання, щоб економити ще більше. Загалом ставлення до спільного майна тут кардинально змінилось.
У нас такая была канализация, полностью прогнили трубы. И сейчас мы сдали на металлолом, получили денежку тоже вот для себя уже, ну, что можем что-то надо, то у нас есть даже хоть на какие-то нужды. Он лампочку какую-то укрутить или что, у нас уже є копеечка.
Тепер ці будинки виділяються на фоні всього мікрорайону. Однак чи зможуть отримати таку ж підтримку інші чернігівські ОСББ, покаже час.
У нашій програмі ми вже неодноразово розповідали про історію будинків, які пройшли повну термомодернізацію до початку опалювального сезону. Тепер слідкуємо за тим, яких результатів досягають герої передачі, наскільки вдається їм зменшувати цифри в своїх комунальних платіжках. Тож далі черговий звіт. Рівне. ОСББ «Мій дім». На даху були встановлені геліоколектори, інтегровані з даховою газовою котельнею. Вартість опалення у листопаді склала 10 гривень 2 копійки за квадратний метр, тоді як в сусідньому будинку 23,51. Вартість гарячої води в ОСББ 53 гривні 9 копійок за кубометр, міський тариф 86,69. Львів. ОСББ «Роксоляни» 57. У будинку свого часу був встановлений тепловий лічильник, система погодного регулювання, утеплено фасад. У 2016 році збалансували систему опалення. Вартість опалення у листопаді склала 11 гривень за квадратний метр, що на 43% менше, ніж у сусідньому будинку.
Тернопіль, ОСББ «Імідж 1». Будинок з індивідуальною системою опалення. У 2016 році фасад будинку був утеплений мінеральною ватою. За результатами листопада витрати газу на опалення квартир зменшилися на 40-50 кубометрів у порівнянні з минулим роком. Це була програма «Твій дім». Ми готові і надалі розповідати вам історії людей, які навчилися впливати на цифри в комунальних платіжках. Нагадаю, усі випуски програми можна подивитися на нашому YouTube-каналі. Успіхів!